Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо тему весни. І у нас буде кошик з весняними квітами. Подивіться, який кошик я вже зробила. Бачите? Кошик плетіння і квіточки. Квіточки або фіалочки, або, що ми там з вами ще робили? У нас п'ятилисник з п'ятю, з п'ятьми е, пелюстками буде. А колір квіточок ви можете вибрати самі. Або жовтенькі, або рожеві, або фіолетові. Вже за, за, залежить від вас. І так, що нам потрібно? Потрібен картон, на якому ми будемо працювати. То, там я брала голубенький, тут, тут зелененький. Потрібен коричневий пластилін, рожевий, або сиренєвий, або фіолетовий, зелений. Це коричневий для кошика, зелений для стебельків та листочків. І для самих квіточок ми вже, вже візьмемо, візьмемо той колір, який вам подобається. І так, я вже взяла і накатала. Як катати з коричневого, коричневого або зеленого, нам потрібні будуть от такі палички. Ми беремо шматочок пластиліну і розкочуємо його на нашій дошці, дощечці. Катаємо, щоб воно було тоненьке. Тоненьке воно буде більш гарненьке, охайніше буде. І так розкатали. От такі палички я вже наробила тут багато, щоб швидше було. І так, беремо перший і робимо, робимо кошик. Взяли і приклеїли, трошки прижали, трошечки, не треба щільно, трошки прижали, щоб воно трималося. Далі беремо слідучу паличку, слідучу, прикладаємо до верху. Бачите, вона трошки довше, я відірву те, що нам заважає, і приклеїла. Далі ми з вами проведемо ось такі палички, які будуть вздовж кошика. Зайве ми відриваємо, воно нам не потрібно. І так, скільки у вас тут вийде, можете густіше робити. От так загнемо трошки. Можете робити рідше, це вже залежить від вас. Можемо сюди отак додати.
Вон у нас скільки вже. Далі складемо, зайве відриваємо. Потім ми от поперек, поперек, поперек складаємо і так. Трошки прогибнаємо отак оці дірочки, щоб було як плетіння кошика. Далі візьмемо слідучу паличку. Те ж саме робимо. Отак, прогинаємо, прогинаємо між цими паличками, які у нас вже є. Далі беремо слідучу паличку, прогинаємо. Отак. Зайве відриваємо. Тут у нас трошки не вийде, додамо, додамо, а потім відірвемо зайве. І так, і так, є. І зайве обираємо. Все. Кошик у нас з вами готовий. А тепер ми робимо наші стебельки. Да? Скільки, скільки ви їх зробите, це залежить від вас. От так. Поставили і трошки прижали. Поставили, аби воно не виходило і залишалось місце для квіточки. Отут. Я зараз зроблю тільки, можна менше. Так, далі. Отак три, а потім ми додамо, якщо потрібно буде. Є. Отак три. Стебільочка у нас є. Тепер ми займемося квіточками. Подивіться, що я одна, щоб вони були однакові, я від шматочка великого відірвала маленький і скатала кульки. Із цих кульок будемо робити лепес, лепесточки, пелюстки. От так. Прижали пальчиками, трошки, трошки кінчик звузили і приклеїли. Отак п'ять штук. Прижали, звузили, приклеїли. Ось ми з вами вже зробили квіточки. Як ви їх розташуєте, це залежить від вас. І далі я додала отаких стебельків. Тепер нам залишилось зробити листочки. Щоб їх зразу не промальовувати, я їх прикріплю, а потім розмалюємо стекою, де, де приліпимо. От тут приліпимо листочок.
Так, листочки додамо, щоб було гарніше. І так, тут листочок вже є. Так, додаємо листочки, вони можуть бути теж розташовані як завгодно. Заповнюємо з вами от такі пусті порожні міста листочками. От так. Закінчили. Потім беремо стеку і малюємо, як завжди, малюємо прожилочки на листочках. Від стебелька до кінчика листочка, як деревце. Так, відірвалося, погано приліпили. От так. Можна ще додати, це залежить від вас. І залишилось нам з вами зробити тільки серединку. Серединка буде жовтенька. Я вже зробила такі маленькі палички, буду відщіпувати від них і складати, робити маленькі кульки і складати до середини нашої квіточки. І так, наша робота з вами готова. Вийшло, вийшло, вийшов кошик з квіточками весняними. Сподіваюсь, у вас теж так же гарно вийде, так же, а ще краще вийде. Витираємо ручки, прибираємо своє робоче місце, теж витримо серветочкою. І сподіваюсь побачити ваші роботи. До побачення.